Вітаю всіх, хто любить малювати. І я сьогодні хочу так вам, скажімо, замкнути цю тему з малювання складок на одязі. І сьогодні вже намалюємо повністю фігуру в одязі, да, і розглянемо з вами такі основні моменти, як вам орієнтуватися при малюванні людини саме в одязі, як, як, як ну, грамотно розміщувати складки на тому одязі. Да? Перш, перший момент, який вам потрібно засвоїти для себе, це те, що під одягом знаходиться тіло. Тому, поки у вас немає досвіду, я все ж таки раджу вам промальовувати спочатку фігуру, а потім вже малювати одяг. Тому що, якщо ви будете малювати одяг, ну, наприклад, я дуже часто бачу, як, як малюють там, там учні, наприклад, казачків, да, якісь там, чи там якісь дівчата україночки, вони, ну, от, наприклад, у нас казачок отакий, да, і вони малюють, е, ну, там максимум якось отакі, там якісь отакі складки, роблять щось отаке, ось, да, і е, таке враження, що наша, ну, я так, я зараз це все схематично зроблю, да, отаке, от. Схематичний такий малюночок, таке враження, що взяли, знаєте, як ото на новорічні свята, там Дід Мороз, ну там, значить, Санта-Клаус якийсь, чи там чи Сніговик, і ото їх так надувають повітрям. І зараз є там от реклами, де будівельні є там магазинчики, такі ось, значить, надувні фігури, да? І таке враження, що цей одяг також його надули повітрям, і там не відчувається е, фігури людини. Да? Так, щоб цього не було, перший момент при малюванні фігури в одязі потрібно промальовувати фігуру, задавати їй параметри, худа ця фігура, ну, повна, товста, там, атлетична, жіноча і так далі. Це все важливо. Якщо ви цього робити не будете, у вас буде виходити такі надувні, ну, такі костюми, і буде таке враження, що ті штани чи сорочка, ну, так би просто їх надули у повітрі, і вони висять. І, е, ось вони висять у е, повітрі. Тому спочатку ми з вами промальовуємо фігуру. Не обов'язково там, якби не треба повністю, там, знаєте, там все там анатомічно малювати. Ви задаєте там розмір, ну, там, плечей, да? Де будуть закінчуватися значить, де талія буде, буде талія, не буде талії, чи ви показуєте її більш, більш вузьку, чи не таку вузьку. Це все має значення. І, наприклад, там ноги, да? Наприклад, тут у нас буде йти нога, у нас буде йти одна, інша нога. Да? От, на, наприклад, тут у нас коліна будуть йти, да? І ось ідуть, я е, значить, зараз е, це все схематично малюю, да? Отак. І, наприклад, тут я малюю, у нас піде рука, лікоть, де у нас талія, да, йде. Ось, за, значить, задаємо ці всі параметри і його, значить, кість руки. Да? І тут зап'ястя на рівні у нас, де у нас починається стегно, да? І його, о, ось якось так. І, наприклад, тут у нас йдуть його стопи, да? Йдуть стопи. Одна стопа і інша стопа. Ось, наприклад, отак я його, я його визначив. Це у мене такий, скажімо, манікен. Тепер я вирішую, що, що його там одягати. Там, там джампер це, чи це якийсь костюм, чи ще щось. Да? Ну, наприклад, хай це буде такий якийсь буде у нього, хай буде, ну, ну светр якийсь. Да? От, наприклад, отакий светр буде об'ємний такий якийсь. Да? І я вже одягаю йому, бачите, моделюю вже складочки в цьому светрі. Ось тут ідуть у мене складочки під, значить, його під мишками, да? Його отут будуть йти складки на, на цьому джампері. Ось сюди вниз по талії у мене підуть, да, отакі складочки. Можливо, їх буде декілька. Тут буде знизу у нас також там якісь будуть, значить, іти складочки. Це все за, залежить від того, який це, це, це буде светр. Ось, ага, отак він у нас піде. Да? Наприклад, отут він у нас буде нижче закривати, десь отут буде аж закривати, тому складочки у нас будуть йти нижче. Ось таким чином, да, у нас будуть йти складочки. Ось. Якось так. І, наприклад, тут, де у нас груди, також буде пару таких буде йти, значить, складочок. Да? Тут також у мене по руці йдуть складочки. Там, де у нас згинається рука, складочки, згинається рука, складочки. Тут у нас, якщо у нас оці манжетики такі вільні більш, то ми отак. Тобто, бачите, я моделюю одяг уже по, по фігурі. Я, я, я чітко бачу, де, де, де йдуть у нас, де йде у нас рука, щоб ми не вирізали зайвого, да, наприклад, не вирізали зайвого. Можливо, тут якась буде складочка йти, можливо, да, там.
Якісь будуть там іти складочки, але тут сильно, якби, ну, ну тут не захоплюйтесь. Да? І штані. Ми вже з вами штани вже малювали, давайте ми йому брюки намалюємо. Тобто там не джинси, а хай це будуть брюки у нас. Тобто, дивіться, отакі будуть зі стрілочками йти. Ось у нас іде одна така штаніна, да? Ось іде по коліну. Тут у нас отакі пару складочок будуть йти. І ось таким чином. Бачите, тут у нас буде складочка йти, тут у нас отак. І ось таким чином. Ось. Буде йти брюка така, да? Ось брюква, як то кажуть у ка ве ен. Ось складочка. І тут у нас піде складочка. Ось. Також тут у нас воно отак просіло, да, у нас тут. Тут також піде штаніна і складочка піде ось таким чином. Ось, бачите? От таким чином. Тут, тут і тут. Все. Тут ми показуємо, що у нас є якісь там кармани. Да? Ось ідуть. Все, бачите, у нього вже є і штанці. Ну, може, я їх тут короткими намалював, можна їх довшими намалювати. І вже там, ну, там уже взу, там взу, ну, взуття, да? То вже, то вже таке. Ось, бачите, ми з вами моделюємо одяг. Одяг моделюємо, да? Наприклад, це у нас зараз, наприклад, буде е, жіноча фігура. Да? От, наприклад, у нас зараз буде жіноча фігура, і ми хочемо намалювати її там, наприклад, у спідниці. Знов таки малюємо її, її фігурку. Да? Ось, малюємо. От, тут робимо її, її талію. Оці точки ми знаходимо, да? Оці крапочки ми знаходимо, це таз. Е, плечики можуть бути навіть вужчі, ніж, ніж таз. Тобто ми вже з вами задаємо жіночу талію, фігурку, да? Жіночу. І, наприклад, тут у нас підуть її ніжки. Ось, наприклад, тут десь буде у нас, десь тут буде у нас іти лобок, і тут у нас десь підуть ніжки. Да? У нас підуть десь тут коліна і тут коліна. Я зараз так спеціально так ніжки довшими зроблю, ніж, ніж вони є нас, ну, насправді, да? Щоб так витончити фі, ну, фігурку. І, наприклад, тут у нас підуть ручки. Ось таким чином. Тут і тут. О. Це все схематично роблю так, да? Тут у нас зап'ястя, долоньки на, на середині стегна. Десь отак. Да? Тобто ось у мене є вже модель, є у мене фігурка, да? Ось таким чином вона у мене йде. Ось. І зараз ми спокійненько одягнемо її в одяг. Так, тут у нас десь буде йти грудна, значить, клітка, груди.
Ось. І одягаємо. Да? Ось дивіться, ось тут у нас така якась маєчка піде, наприклад. Ось, ось іде рукав раз. Тут маєчка, отак у нас пішла рукав два. Ось, можна виріз тут нам зробити е, більшим. Отакий можна виріз, да, зробити. Е, складочки будуть йти, під, під грудями будуть йти складочки, на талії будуть йти складочки. Якщо, наприклад, у нас десь отут буде оця хустинка, буде, ну, не хустинка, кофточка ця буде десь тут за-, закінчуватися, то, то складочки у нас отут підкреслять нашу, е, значить, м, м, е, талію, да, підкреслять. Ось тут ми можемо вам показати там десь груди, да, у нас тут у нас ши, ну, то вже, то вже, скажімо так, відноситься не до цієї теми малювання людини. Да? І, наприклад, у мене йде, я хочу показати спідницю. Да, спідниця. Ось дивіться, я малюю зараз отаку, отаку якусь волністу лінію, да? Отак, наприклад, намалюю. Да? Ось вона спідниця. І ось вона в мене по стегну йде сюди до самої крайньої, да? І сюди до самої крайньої ось крапочки. Тут цю, цю штуку я, що внутрішня, заштриховую. Тут також заштриховую. Да? Тут заштриховую. У мене вже, бачите, є вже об'єм уже певний. Тут у мене йдуть складочки, йдуть, да? Ось. Ось ідуть складочки отаким чином по стегну. Бачите, по, по стегну. Тут складочка по стегну. Да? А тут у мене може бути дуже все просто, може бути ось таким чином, ось таким і ось таким може бути чином. Да? От так можуть бути йти складочки, можуть йти. І, наприклад, десь, десь сюди у мене може йти складочка от, от так, а ця складочка ось сюди йде. Тобто, щоб під нашим одягом були, від, були, було видно, значить, такі ось окреслення її стегон, ніг. Да? І тут ми робимо ще що у нас? Тут у нас внутрішні складочки на одязі і падаюча тінь від, зараз я так зроблю, від цієї спідниці. І ще на ногах падаюча тінь. І тут коліна, да, у нас вже йдуть. Ось. Тут вже сильно так. Ось і все, бачите, тут можна, тут можна якісь її такі чоботи, да, її тут одягнути можна. І вже тут йдуть ноги. Так от, схематично їх показую. Бачите, так у нас одяг малюється. Тобто е, під, е, під одягом повинно спостерігатись тіло. Ось і все. Це, це дуже просто. Тепер дивіться, наприклад, тут я намалюю вже там, наприклад, там в курточці, да, якісь там, ось, ось у нас людина, знов таки його габарити.
Габарити. Тут можна навіть іще легше робити. Наприклад, у нас людина, ми з вами розберемо обов'язково тему, коли людина у нас рухається, йде. Але це буде наступне відео, мабуть. Ось. А тут у нас поки людина буде у нас стояти. Ось. Да, от, наприклад, ну, хай тут у нас, наприклад, рука буде у нього там десь у кармані. Ця рука хай просто отак буде. Да? Ось, наприклад, тут така постать людини. Да, у нас іде, і тут ноги. Ось. І, наприклад, я хочу йому одягнути якийсь, ну, пальто якесь. Ось, ось, ось так у мене буде йти його ворот, да, цього пальто. Ось. Бачите? Одяг, пальто у нас, воно, бачите, набагато більш, ну як, не набагато, але більше, ніж його, ніж його, скажімо так, тіло. Да? Бачите, де тіло йде, а де пальто йде. Ось. Тут обов'язково будуть складки на, е, отут, де у нас іде е, е, дельта, да? Тут складочки, рука зігнулася, складочки йдуть. Ось тут у нас манжети. І тут у нас рука буде у кармані цього ж самого пальто. Ось дивіться, ось воно йде і, і сюди. Так само тут отак і сюди. Бачите, тут будуть складочки, але небагато. Тут, тут, да, у нас підуть. Тут у нас якийсь, от там у нас якась рубаха під цим пальтом. Да? І тут у нас також ідуть складочки, бачите? От. І там рука, він там щось там, можливо, там тримає там якийсь кейс. Я не знаю, що він там тримає. Да? Ось тут у нас пальто з того боку його, да, показуємо його об'єм. Тут у нас може бути за, на талії, можуть бути, да, під мишками тут десь може бути. Може бути, де у нас ось тут нога йде, може бути така якась отака, отут складочка може бути, тут якісь складочки можуть бути. Да? І шта, і штанці. Ну, штани ми з вами вже малювали. Да? Ось, наприклад, ідуть штанці. Таким чином. Бачите? Тобто повинно відчуватися, і тут десь коліна, да? Ідуть отут коліна, і тут, і тут коліна йдуть. От таким чином. Отут у нас дуже часто складочки на штанцях, якщо вони не короткі, да, йдуть. Ось і все. Ну і падаюча тінь від того пальто, падаюча тінь на ноги, да, йде. І сама тут тінь внутрішньої сторони пальто. Ну і тут якась ще ж Можливо, там у нього, там, там у нього капелюх якийсь, тобто у нас такий якийсь дядько. Ось так малюється одяг, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, що і як. Тепер дивіться, наприклад, рука, наприклад, ось у нас людина, тут десь воротничок, і він, наприклад, отут його голова йде, да, ось голова, і він, наприклад, руку підняв. Ось, бачите, як, як складки йдуть, аж на спину йдуть складки, ось, і рука отут натягується, складочки йдуть, бачите як? Наприклад, він там у якійсь там у, у сорочці, ось як складочки йдуть, ось дивіться. Вони аж на спину, аж, аж сюди заходять ті складки, тут у нас лікоть, да? І тут уже складки йдуть отаким чином, вони можуть йти. А можуть йти чи сюди, чи можуть йти ще і сюди. Це, це вже може бути, тут є варіанти по-різному, да? Але вони так чи інакше натягуються, на, натягуються рукою. І там уже йде рука. Ось бачите, ось іде, ось іде рука, тут у нас якась пуговиця. Ось у нас іде, де, де у нас рука йде, де лікоть, обов'язково показуємо, де йде лікоть. Ось, обов'язково. А тут уже у нас ось, да, таким чином, отут, отут у нас натягується вже сорочка. Да? І, наприклад, як, якщо людина підняла руку, то тоді тут, можливо, навіть підніметься у нас сорочка, підніметься, може бути тіло вже оголене, да? Тут уже пояс, і, і вже тут у нас іде з вами, значить, штані. Ви, ви, там от іде нога, тут у нас карман, отаким чином, да, йде карман. І так далі. Тобто ці, це все вам необхідно завжди враховувати. І тоді у вас буде зі складками на одязі все буде окей. Але е, іще най, найголовніше, що я хотів сказати, я кажу це вже не, не перше відео, замальовки. Робите багато замальовок. Якщо у вас є мета намалювати, малювати, вміти гарно людину в одязі, малюєте багато людини в одязі, в різних ракурсах, зі спини, з боку там, і так далі. Я зараз вам тут на дошці ж не можу, ну тут, тут їх, ну, там сотні ракурсів, ну можу сотні ракурсів, але їх все одно більше. Тобто це залежить вже від того, наскільки ви, ви вмотивовані, щоб у вас виходило саме це. Хтось хоче, наприклад, навчитись малювати там, ну, там котиків, чи песиків, чи, чи там конячок, то ви, значить, малюєте їх ретельно, в різних ракурсах, різні породи і так далі. І, і, тобто все від того, що ви робите багато і, скажімо так, з наполегливістю. Якщо ви будете малювати мало, то у вас мало що буде і прогресувати. Але хоча б для розуміння, щоб ви розуміли, при малюванні, коли ви будете малювати, наприклад, людину в одязі, то хоча б Моменти оці, да, щоб ви відчували, де є тіло людини, і щоб під одягом воно відчувалося. І це ми робимо за, за, за рахунок е, е, значить, складок одягу, їх напрямку. І, і від, від форми одягу, да, за, е, залежить. І від матеріалу ще одягу залежить. Тобто тут, тут є такі нюанси. Все, на все добре. Був радий вам чимось допомогти. До нових зустрічей. Я думаю, наступне відео ми, ми знімемо про те, як малювати людину, яка рухається, яка йде. І там ми будемо розбирати такі нюанси, як це показати, що людина саме йде. До нових зустрічей, до побачення.